Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Інна Мірошниченко – юристка та громадська діячка. Вона вміло поєднує кар'єру та родину. Під час повномасштабного вторгнення подружжя Інни та Тімура Мірошниченків наважилося на всиновлення Марселя та Ангеліни, тож тепер виховують 4 дітей. Після пройденого шляху Інна Мірошниченко опікується дітьми з інтернатів, аби подарувати їм щасливе майбутнє. Задля цього стала амбасадором програми наставництва від благодійного фонду «Твоя опора». А співачка Оля Цибульська не просто долучилася до ініціативи, а об'єднала українських зірок на підтримку сиріт-підлітків. Сьогодні вони разом у гостях програми «Ранок Марафон».
Дівчата, радіємо, що ви з нами. Заходьте, вітайтеся з аудиторією.
Заходьте, заходьте.
Може, підготували круглий стіл. Раді вас бачити.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку ще раз. Ходімо, ходімо, ходімо,
Доброго ранку ще.
Ми за кадром
ходімо,
Да, ми вже
обіймалися.
ходімо, ходімо, ходімо,
Не будемо
обіймалися, але це все, та
ходімо, ходімо.
придурюватися, сідайте, да.
привіт. Так.
Раді вас бачити.
Де?
От.
От з тієї сторони, будь ласка, для вас, да, ми підготували місця.
Сюди?
У нас сьогодні на сніданок запечені вареники. Не знаю, чи знайомі ви з такою стравою, але ми готували вперше і виявилося вона...
Валь, ти ще уточни, що, ну, якби, буйволина, сметана від буйвола.
Угу. Ну, добре.
Угу. Я теж, от так само я. Точно, ви впевнені? Ну, добре.
Це треба буде ще якось специфічно їсти, є якийсь...
Та ні, ну от на
Ні?
<laughs>
смак ти в житті б не сказала.
Та ти що, клас.
Як сказав Саша, буйвол, виявляється, нічим не пахне. Все з ним добре. Ну, давайте переходити до нашої справи. От розкажіть, де ви познайомилися, як почалася ваша співпраця, як з'явилася ця ідея, чи шукали ви один одного, чи це, як іноді буває в житті, спонтанна історія?
Ну, я Інну знаю давно, тому що ми з Тимуром провели велику кількість концертів за своє життя, та багато часто пересікалися завжди за кулісами на роботі. Але я в одну з ночей, коли були обстріли, ми всі не спимо, ввімкнула одне з інтерв'ю Інни, де вона розказала, де вона розповідала про те, як вони всиновлювали своїх діток і як вона зараз намагається врятувати дітей з інтернатів, наскільки вони дезорієнтовані в світі, наскільки їм складно, як з ними поводяться.
Те саме знакове про дітей і про дітей.
І я зараз розказую, починаю плакати, тому що мене як маму це торкнуло до глибини душі, я розплакалася і одразу їй вночі написала. Я кажу: Інна, що я можу зробити?
Угу.
Як я можу бути тобі корисна, давай щось вигадувати, давай якось об'єднуватися, давай робити це разом, щоб більше розголосу було, щоб більше було результату, щоб більше дітей знайшли свої сім'ї.
Угу.
Ну, а про сам проект Інна знає більше, я думаю, що вона розкаже детальніше.
Так, ми з «Твоя опора» фокусуємося на підлітках в інтернатах. Чому підлітки? Тому що маленькі дітки, такі як Марсель, вони здебільшого потрапляють в сім'ю. Підлітки залишаються один на один, абсолютно відрізані від світу, не знаючи умовно, що насправді ось начинка колись була молоком, а молоко добувалося з тварини, що таке, бо нічого не знають.
Нічого, не пристосовані до життя.
Не знають, що яєчня – це з яйця, і не можуть жити самостійним життям, і їм потрібна опора і підтримка поруч. Їх не усиновлюють, здебільшого, вкрай рідко.
А от а є якась статистика, яка зрозуміла, тобто до якого віку частіше забирають дітей, а після якого всі вже розуміють, ну, скоріш за все, ну, мало хто наважиться.
Ну, от після 12 вже діти готуються до того, що вони в сім'ю не потраплять.
Прям 12.
Це дуже рідкий щасливий випадок, якщо 12-13 і далі річну дитину забирають в сім'ю.
Угу.
А маленькі діти...
Це просто вже напівсформована людина, у якої вже з'являється своє я, свій характер, і цього
Всі бояться підлітків, всі
Угу.
дуже бояться.
дуже бояться підлітків, тим паче підлітків з такою соціальною історією, яка може бути у дитини в інтернаті. І всі їх просто стороняться, забуваючи про те, що потім цей підліток виростає і виходить в соціум до нас з вами.
Угу.
І наша з вами відповідальність зробити так, щоб цей підліток почувався комфортно, безпечно, і щоб, власне, потім його не перетягнуло на темну сторону, і він не став небезпечним для нас.
Угу.
Це наш теж побратим, можна сказати, співгромадянин, і ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб ця дитина виросла, впевнена в тому, що вона може вижити в цьому суспільстві. А для цього треба пояснити базові речі, які, на жаль, в інтернаті ніхто не пояснює.
Угу.
І для цього є наставник. Тому що благодійники, які приїжджають там раз на рік, раз на півроку, діти їм не відкриваються, діти їм не довіряють, і діти їх використовують. Тому що вони звикли до того, що це банкомат.
Угу.
Приїхав, його потруси, він тобі дасть цукерки, подарунки, далі він їде. Про емоції мова не йдеться взагалі.
Угу.
Наставник – це той, хто не гроші приносить, той, хто приносить слово, той, хто приносить впевненість.
Угу.
Наставник – це той, хто забере, запитає, що ти любиш? А я би хотів пограти на гітарі. Ну, де ви в інтернаті знайдете гітару? Він забирає дитину і веде на урок гітари. Чи просто гуляє містом, чи приводить в магазин і каже, дивись, картопля насправді ось така. І ми беремо звідси картоплю, йдемо на касу, ось так розплачуємося. І коли ти випустишся, ти вже будеш знати, як добути собі їжу.
Як відбувається взагалі сам процес? Знаю, що ти проходила довгу школу навчання, щоб мати право усиновлювати дитину. Чи бути наставником теж потрібно проходити навчання? Чи як до цього готуються?
Так само, там. І чому ми вирішили зробити? Є в нас державне наставництво, тобто, і це теж державне. Ми разом з Київським обласним центром соціальних послуг це робимо. Але там, коли ти телефонуєш, кажеш, я хочу стати наставником, чекайте набору груп. Це не дуже поширена тема, тому ти можеш чекати місяць, а можеш чекати рік, поки набереться група, щоб тебе навчили. Ми вирішили зібрати одразу велику групу. У нас вже більш ніж 500 заявок було подано, ми закрили перший пул реєстрації. Далі ми всіх цих людей зберемо і проведемо їм навчання. Спочатку ми розкажемо, що на них чекає, щоб вони зрозуміли, куди вони йдуть. І далі на базі Київського обласного центру соціальних послуг будемо проводити їм навчання. Спробуємо зробити це максимально стисло, але тут ми адаптивні, ми зможемо підлаштовуватися під графіки людей. Далі їм видадуть сертифікати, і ми будемо супроводжувати їх на етапі укладання договору, тобто коли їм будуть підбирати дитину, щоб вони підходили одне одному, наставник з дитиною. І далі в чому велика перевага саме цього проєкту нашого, тому що якщо ти стаєш наставником просто за державною програмою, Далі тобі ніхто не допомагає. Це великий тиск на психіку. Ми з «Твоя опора» плануємо вести кожну дитину з кожним наставником. Тому що ти приїжджаєш до підлітка, ти реально не знаєш, що з ним робити. А ти його береш, везеш в центр ментального здоров'я «Твоя опора» в Ворзелі, і там є безліч спеціалістів, різні майстер-класи, навчання, психологічна допомога, нейропсихолог, педагоги.
І це момент знайомства з дитиною, яка до 12 років вже набула свого певного життєвого досвіду, і ви вперше зустрілися, вам треба якесь місце, де ви почнетесь в зрозумілих умовах під наглядом професіоналів знайомитись.
А я просто трошки, ну я абсолютно, не трошки, абсолютно не занурений в цю історію. Тобто людина стає наставником, він просто приїжджає бачитись, а як часто, чи як це там обов'язково?
Так, так.
Раз на тиждень ти маєш приїхати і відвести, чи як?
Рекомендується раз на тиждень. Законодавчо це не закріплено, бо, зрозуміло, може бути хвороба, відпустка, але ви маєте бути відповідальним. Ви потрібні дитині на постійній основі. Тобто ви маєте собі запланувати, що там пару годин на тиждень ви виділяєте час, щоб поїхати до дитини в інтернат і провести з нею час. Скільки часу – це вже як дитині і вам комфортно. Це може бути півгодини, година, може бути півдня. Головне, щоб це не заважало дитині в її освітніх процесах, що вона навчається.
А як проходить, як обрати, так, бо це ж...
Обрати? Да, у мене теж в голові це питання.
Підбір, так. Ви висловлюєте, яку дитину ви би хотіли наставляти. Може, це ви конкретно хочете з хлопцями працювати, тому що ви виростили трьох хлопців, ви знаєте мову спілкування з підлітками-хлопцями, може, навпаки, з дівчатами. Ви висловлюєте свої певні побажання з психологами, вони коригують. Якщо бачать, що це надумане побажання, то вам пояснюють, чому це неправильний меседж. І далі так само підлітки в інтернатах і теж опитують, хто готовий брати участь у програмі наставництва, якого наставника ви бачите. В них теж можуть бути свої упередження по-дорослому. І далі їх мечать між собою і вам показують анкету. Дивіться, ми підібрали вам ось таку дитину. Готові знайомитися?
Угу.
Якщо ви готові, їдемо знайомитися.
Тобто, грубо кажучи, людина прийшла і каже, я люблю грати в теніс, і я хотів би дитину, яка теж захоплюється тенісом.
Дуже хвилююче все. Так вона не знає, що таке теніс.
Ну хоча б
Але я...
Та, чи хоча б цікавиться.
бачила, цікавить.
Насправді, з початком повномасштабної війни я стільки разів натикалася в соціальних мережах на дописи, коли люди пишуть: я самотній, я самотня, я втратив там свою сім'ю, чи мої друзі, ми розбіглися, нас розкидало по світу.
Так, це вихід.
І людині немає кому віддати найдорожче, свою увагу і своє тепло. І нам так хочеться, щоб цей проєкт нагадав людям про найдорожче, що в нас є. Так? Дуже часто люди бояться йти в наставництво і бояться всиновлювати дітей, тому що вони мають хвилювання, що не потягнуть фінансово. Та? Але насправді і емоційно, але насправді тут поруч буде і фонд, поруч буде Інна, поруч буду і я, бо я пообіцяла так само в цей центр приїжджати, робити майстер-класи для дітей, проводити з ними час, допомагати адаптовуватися.
Ну, і емоційно.
І ми для цього саме створили творчу таку ще одну сторону цього проєкту. Ми знайшли автора пісеньки «Капітошки» з мультфільму «Капітошка», пана Геннадія Сасько, якому майже 90 років.
О, це легендарне.
Легендарний чоловік, геніальний композитор, який написав дуже багато класичної української джазової музики, який написав цю пісню.
І це про наше дитинство. Пригадайте, вам 9 років чи 8, ви біля телевізора, і батьки включають вам ваш улюблений мультфільм, ви чуєте цю пісню і розумієте, наскільки важливо, щоб поруч був хтось.
Так, так.
Тому я дуже дякую Музика Хаб за те, що хлопці пішли на зустріч. Так само ми знайшли цього автора, підписали з ним договір, він дав нам дозвіл на те, щоб відновити цю пісню, зробити нове аранжування. Я дякую всім артистам, які долучилися, так? Тому що всі знайшли час. І Свята Тарабарова, і Олена Тополя, і Юра Ткач, і Скайлер. Я боюся когось забути. Боже, хлопці.
Але як відбулося це поєднання цієї пісні? Як ви її, чому вона? Чому відбулося ось цей мерч?
Бо про найдорожче – це про сім'ю, про любов і підтримку. І найбільше ми потребуємо цього в дитинстві. Від того, наскільки нас люблять, потім залежить все наше життя. Ти знаєш це як мама точно. І оце тепло, яке я відчуваю, коли закриваю очі, згадую себе маленькою, яке мені дарували батьки, я розумію, що це потрібно всім. Тому я розраховую, що чуючи цю пісню, дорослі люди свідомі згадають себе малими, почують історію Інни і фонду, згадають, наскільки дійсно це важливо, і відчують, скільки вони мають тепла і скільки всього вони можуть зробити. І приймуть цих дітей, знайдуть декілька годин на тиждень для того, щоб стати для когось опорою, стати для когось підтримкою і зробити диво. Я дуже розраховую, що завдяки цій пісні буде дуже багато доленосних зустрічей.
Так, дуже сподіваюся, тим паче, що це потребує максимальної залученості і уваги. Як тобі вдається встигати?
Мене надихають мої діти. Коли я бачу, які зміни відбуваються з дітьми, які з закладів потрапляють в сім'ю, вони не просто квітнуть, вони оживають. Дитина, по якій там обстеження лікарські казали, що немає шансів, потім всій медицині каже, почекайте, шанси є, коли мене просто люблять, це надихає і хочеться масштабуватися. Ти розумієш, що одна-дві дитини добре, а що робити з десятками тисяч дітей?
Нарешті.
І потім ти бачиш інші проблеми, що є підлітки, в них немає статусу, вони взагалі не можуть бути усиновлені, їх не хочуть усиновлювати. Що робити, аби їм допомогти? Спонукати інших усиновити – це теж певний час, але тут і зараз випускаються підлітки, не адаптовані до життя. І дуже хочеться просто робити тут і зараз щось для цих дітей, щоб потім там за 20-30 років зустріти когось і сказати, знаєте, а завдяки вашій програмі до мене прийшов наставник і змінив моє життя. Бо насправді я чула дуже багато історій про те, як життя, яке можна було перекреслити, змінила одна зустріч.
Одна зустріч. Це дуже круто.
І людина реально стає на ноги і розпочинає зовсім інше життя. І ми ніколи не знаємо, коли наше одне слово, одна година чи одна зустріч може докорінно змінити життя людини. І це дуже важливо.
Останнє питання і коротка відповідь. Коли вже буде твоя книга на 40 секунд, де ти розкажеш, що ти пережила?
Зараз останній вже з етапів вичитки. Я очікую, що там березень-квітень ми вже зможемо її публікувати. Але ж це такі, там багато чого залежить не тільки від мене.
Чутливий теж момент, да.
Да.
Ну що, дякую вам, дівчата.
Дякую.
Дуже, дуже така, знаєте, чутлива, дуже важлива ініціатива. Ми дійсно віримо, що вдасться об'єднати долі і вдасться покращити життя величезній кількості дітей, які цього потребують.
Дякуємо вам.
Інна Мірошниченко, Ольга Цибульська були сьогодні з нами.